Коли сталася Чорнобильська трагедія, Ігор Мандрика служив в армії. Один із перших возив бензовозом пальне на станцію. Каже, відмовитися і думки не було, рятував країну. Тож, коли росіяни окупували АЕС, пішов до військкомату, адже знає місцеву логістику і сподівався бути корисним. Історію кропивничанина наша Лілія Кочерга розповість.
У вісімдесят шостому році Ігор Мандрика проходив строкову службу. Коли стався викид радіації, солдатів-водіїв відправили в Чорнобильську зону.
У той час мені було двадцять років, служив в автомобільному батальйоні триста сімдесят дев'ятому, місто Київ. Наш замполіт цього батальйону чомусь почав розповідати, що там нічого страшного, там ядерна, ядерна, значить, загроза це не така велика. Он в п'ятдесят четвертому році був на Тоцькому полігоні, на Уралі були випробування, на військах от пробували, що підірвали ядерний заряд і через там годину туди пішов наступ, там, ну, війська пішли. Ну, нічого страшного.
Вперше Ігор повіз пальне на станцію тридцятого квітня. Рухались колоною по завантаженій трасі. Їхала техніка на ліквідацію та евакуаційний транспорт. Потім чоловік ще тричі приїжджав у зону відчуження.
Найбільше мене вразило, що е, після Іванкова, це, ну, сусідній район е, з Чорнобильським районом, після Іванкова там уже якось дорога е, в два ряди, оттуда звідти більше евакуйовували, ну, як тікали. Там і скотовози йшли, скот вивозили, і пильні бурі були в той день. тридцятого квітня вітер пішов на Київ якраз. Ну, якраз напередодні першого травня, напередодні тої відомої демонстрації, де, де брали участь багато дітей повиганяли. Ну.
У краєзнавчому музеї зібрали предмети, що використовували ліквідатори під час роботи. Також у постійній експозиції особисті документи, кишенькові дозиметри, аптечка та фото. На світлині жителі Кіровоградщини, які ліквідовували наслідки аварії. Їх було близько двадцяти тисяч. Всі переважно молодого віку, розповідає наукова співробітниця Світлана Саванчук.
В першу чергу брали людей саме з нашої області. Це пов'язано з природними особливостями. Вважалося, що оскільки ми народжені і виросли на урані, то вплив радіації на нас буде не настільки потужний. Дуже багато молодих, молодих хлопців, ті, які працювали, наприклад, на уранових шахтах, от, і взагалі просто наших місцевих було задіяно саме там.
Коли росіяни окупували Чорнобильську АЕС, Ігор пішов до військкомату, адже знає місцеву логістику і сподівався бути корисним. Та підірване здоров'я не дозволило повернутися на службу. Але, каже, про свій досвід ліквідатора не жалкує.
В один момент я запитав, а що буде, якщо ну, ну, туди пошлють на саму станцію?
Ну, росіяни і другі казали, що ну, як буде наказ, то ну, що ж робити, нічого. А я казав, що мені не потрібен наказ, тому що я ж в Україні, я, у мене вже в двадцять років було усвідомлення того, що я захищаю свою землю, домівку свою.
У тому, що українці вистоять і нині, кропивничанин не сумнівається.
Що ліквідатори захистили свою рідну землю і свій народ з результатом. І зараз ми також результативно не дали просто ворогові здійснити ті задуми, які він планував. Це вже також перемога, це, це можна то також називати перемогою. І ось з огляду того, того що українці вже вистояли раз, тридцять вісім років тому, дуже велике сподівання на те, що і, і цього разу і ми все здолаємо.
Ігор Мандрика пройшов навчання для гідів з теми Чорнобиля і нині розповідає школярам про причини та наслідки трагедії. Каже, не можна допустити повторення історії. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».